24 листопада о 16 годині усе людство, небайдуже до трагедії радянського, у тому числі українського народу, запалили свічку пам'яті, а днем раніше у Стаханові ушанували пам'ять жертв Голодомору у скорботного монумента на 36-му міському цвинтарі. Тут зібралися члени Стахановського міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, співробітники виконавчого комітету Стахановської міської ради і історико-художнього музею, а також засоби масової інформації.
Мы собрались у памятного знака, посвященного этим страшным событиям, чтобы почтить их память. Этот знак был установлен в 2008 году к 75-летию Голодомора, и он называется у нас «Забыттю не підлягає». Тяжело было молчать, но молчали. Людская память была взята под конвой на годы, на десятилетия. Страшное, принужденное требование. Долго ждали, но дождались, когда ожила, проснулась память и заговорили многие свидетели трагедии, отдаленной от нас десятилетиями.
Члени просвіти і співробітники музею підготували доповіді про страшні події Голодомору у 1932-33 роках. Було відзначено, що на той час на території міста тотального голодомору не було, адже тут були зосереджені промислові підприємства. Проте, як згадує громада, більшість північної частини Луганщини та частково Харківська область постраждали сильно. Там стахановчани поховали свою рідню.
Що я зараз стою у місті Стаханові перед цим пам'ятним знаком. А мої всі думки у моєму рідному селі Сінному Харківської області Богодухівського району. Там на кладовищі лежить моя велика родина. Ну, як я нарахувала, це 20 чоловік загинуло тільки в 32-33 році. У моєму роду були люди обдаровані, талановиті, уміли гарно співати, уміли гарно малювати, уміли добре спілкуватися із своїми співмешканцями. Це були обдаровані талановиті люди, які прийшли в село Сінне із Черкащини, яка, як ви знаєте, дала багато Україні талановитих і обдарованих людей.
Після промов до підніжжя монумента поклали символічні 5 колосків і запалили лампади. Згідно з даними відділу внутрішньої політики інформації, 24 листопада у день скорботи у православних храмах міста Стаханова були відслужені поминальні панахіди.